Так, друзі, привіт. Ми в мотелівському АТБ. В АТБ на мотель. Знаєте, що нам треба? Нам треба коня пристібнути. А ви дивіться ціни, ну, я медленно йду, щоб я не кричав, не озвучував, ви можете підтягнути і подивитися. Он, мадам інтересувала мою 120. Чуєте, де ж нам його это, оформить? Де що это, пристібнуть? Ну ви поняли, а де вообще для велосипедів? Так, друзі, копочки. Я думаю, можна сюди заїхати. Ага, он чувак стоїть. Дивіться, сигарети поштучні, як в СССР, наверное. Если я тут поставлю, я, наверное, буду мешать коляскам, да? Як ви думаєте? Та я думаю, не буду я мешать. Дивіться, як прикольно. Опа, укроп, дивіться, фью, зверху. Вон побачили яблука по 30, по 45. Помідори по 60. Дивіться, я отсюда бачу. Дивіться, редиска по 65. Отсюда бачу. А ви бачите? Підтягнете. Поставите на паузу і потягнете. А вообще я снимаю чи не снимаю? Ну, індикатор мига, значить щось знімаю. Така містина хороша тут для мого велосипеда. Чуть-чуть надо там, може, но мені тут краще. Коляска об'їде, проїде. Так. А що нам надо? Знаєте, що нам надо? Та сир той грьобаний, пару кусків куплю. Мороженое не буду брати, тільки що я пачку, кстати, купив маркетовки мороженого і захавав її. Що, ще раз вам сказати, що шия було? Ладно, не буду. Часник. Зараз візьму часничину. У нас вечором буде якесь там жаркое з куриці. О, як він неудачно, он там той часник лежить посередині. Треба буде ще стягнутися. Давайте вам заразом там ціни. Так, джик. Джик. Так, часник ще й по акції. 12 гривень 100 грам. Ой. Ух ти, яка гарненька. Гарненька часничинка. Хліб кавказький, то, що я вам казав, люблю. Хліб такий м'ягенький. М'ягенький, прикольний. 300 грам. А ну що тут, як тут Марина ваша?
Марина ще й більше 312, прикинь. Так, попив я, тобто поїв я мороженое, вже так і не дуже воду хочу. Так, дві покупки є. Дивіться, ось акція. 8-рубльову цю. А, воно вже 11, трускавецька. Була по 8 рублей. Гривень, то есть на прошлой неделе. Тепер мені надо, я сейчас своє куплю, а потом вам уже більш-менше покажу. Фермер. 2,5. Блін, не дуже хочеться молоко перти, а надо. Можна по месту купити. Ха-ха-ха. Ладно, давайте сир. Сир 8. Надо було это взять, як його. Давайте один вершковий возьмем. То що він такий мокроватий? 49, 49. І один голландський. Він такий добрий. Молоко. І за те, що кексів нема, позвонила мадемуазель, напрягла мене заїхати до Рошена, купити їй еклеру. Так що прийдеться ще пертися на алмазному в Рошен. Ну, заїдемо. Може, я на вулиці вам зніму ще один відео дороги туди. І заразом это. Так, чіпси чоловік просив. Бачите, конкретно попросив, конкретно йдемо на чіпси. Зараз, правда, сосисочки ще гляну. Нічого не надуті. Я бачу навіть здалека вони, що подуті. Що саме цікаво, надуті і лежать зверху, щоб хтось зараз лоханувся і хапанув. Ну, бачите, пачка піддута. Тобто вже воздух туди попав, вже щось там не то. Вже там щось твориться не то. А ну з кетчупом я не лоханувся. Де він, де він, де він? Не бачу. Кетчуп чумак звичайний. Ви бачите, я не бачу. Фух, блін, там же ще внизу щось, я забувся, що там. Що там? О, зараз приправа. Ти поняли, вийшов на приправу, да? Та що такое? А, це для курки. А мені для плова. О. Давайте сейчас. Давайте он по 27,00 для плова. Це мадам заказала. Та хай відстане від мене. Можна до м'яса. А, не по акції.
До курки розмили. До курки розмили, а до риби ще є. Яєло. Яєло когось цікавлять. Ну, яєло без акцій. Так, чіпси, походу, внизу. Давайте сходимо. Це тут прикол, конечно, всю жизнь цей. Одне єдине АТБ в Полтаві з таким приколом. Спуском по два. О. Зато тут тихо і спокійно. А що тут порошками тхне? Дивіться, олійка по акції стажари. Фу, ще заїду за тим еклером і валю домой, отдыхаю, завтра разберемся. Так. Если пиво тут, значит, чипсы тут. Так, дивіться, хто там мене просив. Все. Акцій нема, да? Нема, нема, на лейси нема. Все, лейси були ось по 35 гривень, у мене пачка дома лежить за 35. А от это обична ціна. Ну, люкси по акції якісь отстой. І без акції люкс отстой. В принципі, вибор не очень. Це в Велмарті, ось ми поїдемо, там, конечно, хоч і по 152 гривні раз в житті їв. Прінглес. Щось не дуже вони нам зайшли. Були колись по акції, там ще до війни. Ми брали. Рибка ось путасу, сушена солона. 31 гривня. Блін, що в мене голова крутиться? Це у нас польське, походу. Ломза 29, 28 по карті. Надо продивлятися чек чи що. Ти що? Ось мої покупки. А, надо там списочок глянути. Так, брать те молоко чи не брать? Ладно, возьму. О, це мені дали тоді, десь тут рядом відкривається. Говорю, нафіг воно мені надо, говорю, вон, бачите, реклама вам тоді. Бачите, де воно там відкривається? Десь на мотелі. Чи там на маркетопті, де ми були в прошлій серії. Все, подивились на чіпси, да? Нема нічого хорошого на цю неділю. Так, сир. Сир я взяв. Кекс в прольоті, майонез, мороженое, приправа.
Щось таке накалякано. Дві штуки, вообще непонятно що. Одна штука того, ну ладно. А, бегемот мило глянуть. Може, воно по акції. Хлібчук хліб взяв. Хожу і кажу, що мені то порошком воня, так ми ж тут рядом порошковий відділ біля пива. Ні. Нема. Запах, конечно, тут убивчий. Ось якісь мило по акції. Своя лінія по 10,74 по карточці. Вон така музика, заснуть можна. Так, що вам ще показати? Так, там ще чи все бухлішко. Ціни на памперси, дивіться, сумасшедші. Це мені треба ближе підходити, бо своїм зором я бачу хорошо, а вам виходить тоді далеко, да? Пудри всякі, присипки. Дезіки. Так, дезіки не по акції. Все це в мене є. Прокладоси цікавлять по акції. А вони кожну неділю по акції, походу, я так понял. Якийсь від та й по акції. Для сравнения Польши и нас. Часто сравнивают наші ціни і польські. Уже ми доганяємо по цінах Польщу, а по зарплатах тікаємо все більше і більше. Так, півасик якийсь по 27 гривень. Так, що тут бухлішко?
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
А що була тривога, я щось уже й не помню.
Відбій повітряної тривоги.
О, Рошенчик. Интересно, почему він в Рошені. Вечірній Київ. Оп. Тут Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А вот это глобина зарядила акции. Що тут? Тоже по 56. Да, тут тоже по 56, як і в Маркетопті. То есть Мілка везде по 56 зробила. Міленіум тоже тут ціна бешена, всі думають, о, 74 зачеркнули, 43, це бомба. Ні, це все лохотрон. Лохотрон звичайний, тупо понакручували ціни вже все. Так, це мадемуазель. Ще не пробувала. Сказала за тести, скаже. Винный напиток. Фу, як. О, це, кстати, водку лайм я люблю. 25,56. Йоханий бабай, вже ціни такі ніколи в житті не пробував, вже не попробую. Що это? Цукерки, Рошен 75 гривень. Це що? Упаковка чи що? Що это? Вони ж поштучно должны продаватися. Не хочу даже розбиратися.
Покупці. У зв'язку зі стабілізаційними відключеннями електроенергії в магазині можуть бути проблеми з працездатністю терміналів для розрахунків банківськими картками.
А. Сейчас мурмушель. Мурмушель, я вже показував мурмушель.
Просимо звертати увагу на інформаційні матеріали щодо можливості розрахунків банківськими картками.
Ну, одна по акції, ось якась лапаста.
Приносимо вибачення за незручності. Подивіться, чиста скандинавська досконалість.
Та ні, мені надо. Так, ще. Що це у нас за каші?
Норвезький лосось Норвен народжений в чистих холодних водах, ретельно відібраний.
Крупа пшенична по 19,50, дешевняк. Одна единственна, да, по акції. Ну і в коробках що-то по акції.
Слабосолене філе створене за скандинавськими рецептами.
Бургури. Булгур, а я бургур вічно називаю.
Ідеально. Акція на філе 210 грамів з 12 по 18
Булгур. Короче, я думаю, ще молочину взять, наверное.
Норва.
Видно, що. Пішли на гору. Сейчас молочину возьму. Щось не дуже. І то і акція така, 38 бутилка. Ой, ну, боже, тут черги які. Ну, я вас виключу, вже не буду мучити. А, це ще не черга.
Стиль.
Черги он.
Натурально.
Бо я тут потерявся, закрутився, завертівся.
Бажаєш купувати товари високої якості за помірними цінами?
Так, що тут у нас?
Власна торгова марка «Своя лінія» – це саме те, що потрібно.
Кроватки. Кроватки.
Ми ретельно обираємо виробників та слідкуємо за якістю товарів на всіх етапах виробництва.
Так, масло.
«Своя лінія» – це широка лінійка товарів відмінної якості від провідних українських та іноземних виробників.
Молокія, це якийсь отстой. Що тут? Комо не катить, злагода не катить. Те, що нам катить, те воно не по акції.
Фу, щось мутить після того. Вічно мене після мутить. Мороженое щось спочатку так смачно було, а зараз щось не помішало б його запити. Може, все-таки водичку взяти, як ви думаєте? Блін, молоко ж треба взяти. А, сметану, сметану. Просто наша. 31,54. Я вчора купив, прикиньте. Ладно. Закінчиться так, купим. Купим просто нашу. Так, ну що, молочину, типу акції, да? Чи брешет? До 21.10. Ой. Ох. Кефірчик, о, холодний. Кефірчика може взяти. Блять, мене цей ж сир уже не в руках закис. Ну, давайте ми так, типа. У мене вже пальці отерпли, поняли? Таке ход конем. Ход конем делаем.
Ого! Подвійна порція улюбленого пюре «Чудо-чадо» від Одеського заводу дитячого харчування.
Ого! А що тут у нас? Хачапурі, ніфіга себе.
З найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Тут, короче, як вони називаються, от эти фішки быстрого приготування. Приніс додому, щось розігрів, щось в мікроволновці, щось підігрів, і воно готове до употреблення.
У великому зручному паучі. Пюре «Чудо-чадо» такі смачні та корисні, що малюку завжди хочеться ще. «Чудо-чадо»
А от это, чи це в усіх?
Національна мережа продуктових магазинів АТБ запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих магазинів, заступників керуючих магазинів, товарознавців, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників.
Ай, ще безалкогольно то хорошо, ну за готівку.
Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну заробітну плату, професійне кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом.
Знаєте, що я по 80, ну це ж ненормально. Літра 250, 80 гривень.
З питань працевлаштування звертайтеся до адміністрації будь-якого з магазинів АТБ.
Так, тепличні 77. Коріння імбиря, нафіг воно мені так.
Приєднуйтесь до команди лідера АТБ.
Кавун отстойний. 41,95 кілограм.
Щедрий дар – це частинка дому.
Кавун перший отстойний, 21,95.
А ще щедрий дар – це олія. Причому у нас щедрий дар на столі завжди є. Наша мама цю олію в салат додає, в яєчню, для смажки, в улюблені страви.
Киш, миша киш. Миша киш по 11 гривень 100 грам. Миша киш.
Олія під кожну родину та в кожну хату.
Так, друзі, ну що, ладно, ще АТБ ми 100 раз побуваємо, я надіюсь.
Щедрий дар – частинка дому.
У мене вже руки болять, оце держать. О, о, блін.
272 гривні 60 копійок, будь ласка. Добре.
Так, ладно, друзі, ну все, всім пока-пока, не будемо напрягати касіру.